Шановні українці, сьогодні поговоримо на дуже важливу тему. Деякі підписники мої просили розглянути тему стосовно ТЦК та СП, яку ви так полюбляєте, стосовно приписного дітям від 16-17 років, що їх змушують це робити в школах. На підставі чого? На підставі закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Це, по-перше, на підставі закону про Збройні сили, на підставі закону про військовий обов'язок і військову службу. Але є деяке але для батьків, скажу, є деяке але. Ці закони не були прийняті з печаткою та підписом відповідальних осіб Кравчука, тому є нечинними. Якщо ви не хочете передавати дані своїх дітей, так і повідомте директора, що у разі передачі інформації невстановленим особам з ТЦК та СП, у мене можете батьки замовити витяг по ТЦК та СП, щоб в лице показати директору, що ТЦК та СП не існує. Не існує розпорядчого акту, яким вони створені. І попередьте його письмово, будь ласка, про кримінальну відповідальність по статті 182, а також по статті самоправства. Саме так повідомте директора про це. Хто хоче здати свою дитину на утилізацію, будь ласка, можете це зробити. Якщо, звичайно, ви нормальні батьки, ви цього не зробите. Якщо ви патріотичні батьки і вірите в республіку, будь ласка, на здоров'я. Відправляйте своїх дітей куди хочете. Ті, хто не хоче загинути взагалі за гроші олігархів, мають право не служити. Саме так. Саме так, шановні українці. Тому я і знімаю цей ролик для вас стосовно юридичних пояснень. Ви можете заборонити директору письмово і попередити його про кримінальну відповідальність стосовно двох статей Кримінального кодексу, а також за перевищення службових повноважень ще окрема стаття є.
Саме так. Не обов'язково ставити своїх дітей на облік до військкомату, але слід розуміти, що далі буде обмеження їх прав в чому, як і більшості чоловіків, право на освіту у вищому навчальному закладі. Це по-перше, що хотів вас попередити, шановні батьки. Друге, на медичне обслуговування без дозволу ТЦК. Саме так, про що не кажуть вам юристи чи адвокати, чи будь-які активісти. Ви маєте право, звичайно, не здавати своїх дітей на забій, але слід пам'ятати, що потрібно буде боротися за свої права і свободи. А якщо ви хочете, щоб боротися за права та свободи, я вам це допоможу. Звертатися на електронну, будь ласка, пошту academic.lawyer@proton.me. Я вам допоможу кожному, хто цього забажає. Саме так, шановні українці. Ті, хто мені буде писати з ура патріотів та інших, ботоферм повідомляє, ЗСУ та інші силові структури, як і суди, і прокуратури, ДБР, потрібно реорганізувати на підставі закону, ліквідувати, саме ліквідувати і створити українську націоналістичну армію під моїм керівництвом. Саме так, яка замінить функції суддів, прокуратури, слідства, поліції, Служби безпеки, армії. Українська націоналістична армія, яка буде утворена на підставі закону. Цей окупаційний режим не хоче цього. Я вже неодноразово це пропонував Зеленському. Він не хоче чути, бачити такі подібні пропозиції. Чому? Тому що він боїться, що корупція зникне, що майно олігархів буде конфісковано, незаконно нажито, що корупціонер буде сидіти у в'язниці, що інститут адвокатури більше існувати не буде, Так як швидкі будуть суди і справедливі. Але вони бояться націоналістичних трибуналів, законних, які будуть утворені на базі Української націоналістичної армії, яка замінить собою всі силові структури республіки. Ось про що я кажу, що українські націоналісти служити нікому не будуть в будь-якій окупаційній армії. Нам потрібна своя армія, своя структура. В інших бандформуваннях, не утворених законом, ми не будемо і не бажаємо бути. І навіть співпрацювати з цим режимом ми не збираємося. Саме так. Тому наша ідея стосовно створити українську націоналістичну армію під моїм керівництвом залишиться ідеєю. Вона може бути реалізована, якщо суспільство цього забажає. Після того, як буде створена така армія, більше не буде призову. Саме так. Якщо вас цікавить юридична консультація, вас цікавить моя юридична консультація з звичайних норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання, яке ви мені задаєте. Також я надаю витяги із коду ЄДРПОУ. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК 500 гривень. Консультація і не тільки. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал. Жми на кнопку в описі до відео і жми на донат. Нажми на кнопку підписатися. Доб'ємо разом до мільйона.